Над Москвою та іншими містами Російської Федерації з'явилися цілі зграї бомб, що вилетіли одна за одною, немов смертоносний град. Люди не встигли зрозуміти, що відбувається, як усе почало здійматися у повітря разом з уламками будівель. Бабахи були такими, що тремтів асфальт, а хвиля вибухів прокотилася скрізь. Зловісна відповідь за Україну нестримна, а точна. Масштабний удар на фоні створення нашими оборонцями власної балістики. Це видовище змусило заціпеніти навіть найсміливіших. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Росію атакували дрони. Ворог заявив про масований обстріл кількох областей, зокрема аеропортів. Про це повідомляють російські ЗМІ, осінт-спільноти та керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Знову масштабно атакували Волгоград. Після цього місцеві жителі зняли на відео пожежу, яка виникла в районі аеродрому. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров стверджує про масовану атаку у Калачівському, Городищенському районах та у південній частині Волгограда. За його словами, атакували десятки безпілотників. Водночас у Міноборони Росії заявили про атаку сотень дронів. Також атаковано район аеропорту Міллерово у Ростовській області. Щонайменше п'ятнадцять вибухів було у Смоленській області. Та не лише там. Деталі атаки на Москву та регіони розкрив військовий експерт Олег Жданов. Далі слухаємо.
Враг атаковал, ну видите, система, система просматривается в тактике действий рашистских, рашистских агрессоров очень четко. Сегодня было пятьдесят восемь ударных беспилотников. Там было более почти пятьсот, четыреста двадцать три беспилотника и четыреста семьдесят, по-моему, четыре воздушных средства воздушного нападения, включая ракеты различного типа. А здесь был, было сегодня ночью уже пятьдесят восемь. Так вот, считайте, где-то сто семьдесят беспилотников они в сутки в среднем выпускают. Отнимаем пятьдесят восемь, то есть где-то около ста десяти, там, ста пятнадцати беспилотников пошли на склад. То есть опять Российская Федерация начинает накопление к следующему массированному удару. Вполне возможно, что он может пройти без ракет, применения ракет, но количество беспилотников будет исчисляться несколькими сотнями через какой-то период времени. Так, так, постоя-, так действуют в последнее время российские оккупанты. Так вот, пятьдесят восемь ударных беспилотников атаковали нашу страну. Здесь и э, типа, типа «Шахед» или «Герань-два», и беспилотники-имитаторы разных типов, э, которые не несут боевого заряда. А пуски этих беспилотников были зафиксированы с площадок Курск, Приморско-Ахтарск, это города Российской Федерации, и мыс Чауда, наш Крым, украинский, который временно оккупируют рашисты.
Основное направление удара было восточные регионы нашей страны, а именно Донецкая область, Днепропетровская область и Запорожская область. Кстати, основной упор в этом ударе, ну сейчас это уже рашисты делают постоянно, они берут одну, из, одну цель, они берут как за главную и там сосредотачивают основные усилия по нанесению огневого поражения. В эту ночь, в этом ударе, был, в этой атаке основ, главной целью был избран город Запорожье. Более десяти средств воздушного нападения противника попало, прилетело в город Запорожье. Что-то сбили, что-то долетело, где-то упали горящие обломки, возникли пожары на территории города, и всю ночь их ликвидировали сотрудники Государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Воздушное нападение отражали зенитно-ракетные войска, подразделения радиоэлектронной борьбы и подразделения беспилотных систем, также мобильные огневые группы сил обороны Украины. Скорее всего, авиация не применялась из-за близости линии фронта, чтобы наши самолеты не попадали в зону действия вражеской П В О.
Раніше захисники України завдали удару по економічній зоні Алабуга, де, за наявними даними, росіяни виготовляють ударні безпілотники типу «Шахеда», а також інші Б П Л А. Удар по такому об'єкту покликаний значно зменшити спроможності Російської Федерації атакувати українські мирні міста. Так чи інакше, наразі зарано говорити про те, що російське виробництво дронів в Єлабузі ляже через останні атаки. Втім, за словами експерта Івана Кричевського, рано чи пізно виробництво шахедів в Ерефії має зупинитися. Аби добитися впливу на тих, хто у Кремлі ухвалює рішення про війну проти України, треба постійно клювати по російсько військово-промисловому комплексу. Про це експерт видання Defense Express Іван Кричевський зазначає. Зокрема, у нього запитали, як він оцінює ситуацію із російським виробництвом дронів «Камікадзе» «Герань Шахед», оскільки зафіксовано вже не третій і не п'ятий приліт по потужностях у Єлабузі, Татарстан. Експерт погоджується, що в якийсь момент виробництво шахедів має припинитися, якщо будуть постійні атаки, але це не відбудеться через два-три тижні. Водночас він відстоює позицію, що виробничі потужності російського оборонно-промислового комплексу треба клювати постійно. Цитую. Говорити, що виробництво шахедів лише в одній з двох локацій ляже, поки що говорити зарано, відзначив Кричевський. При цьому він звернув увагу, що Росія намагається врешті знищити українське О П К, але їй це не вдається. Далі цитую.
Росіяни цими всіма масштабними ударами по нашій території мали, зокрема, на меті повністю паралізувати наш військово-промисловий комплекс. Але щось явно не вийшло. Якщо ми говоримо про те, що діпстрайк не закінчується ніколи, йдуть новини про вітчизняну балістику як виріб особливої складності, який би в наших умовах постійних бомбардувань з боку Російської Федерації не міг би народитися, додав експерт. За його словами, Україна продовжує використовувати новації для ураження об'єктів на території Російської Федерації. На його переконання, завдати ударів по російському В П К треба стільки, поки у Кремлі тим, хто приймає рішення, не заболить. Маємо розуміти, що боротьба нині триває. Наш ворог все ще небезпечний і щодня атакує мирні українські міста. Так, як повідомив згодом голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, рашисти атакували цивільну інфраструктуру у Сумській громаді. Вибухи в Сумах було чутно сьогодні ввечері, уточнив очільник О В А. Далі буду цитувати. Декілька вибухів, які чули мешканці обласного центру, за попередньою інформацією, це обстріл з Ер Ес Зе Ве дальньої дії по околицях громади, написав Григоров. У Запорізькій області також чули вибухи. Стало відомо про роботу протиповітряної оборони у регіоні. Згодом гучно було і в Дніпрі. Про це повідомляють медіа з посиланням на очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова та місцеві телеграм-канали. Іван Федоров розповів, що щонайменше дев'ять ворожих Б П Л А атакували Запоріжжя. Виникли загоряння на території промислового підприємства, а також складських приміщеннях. Повітряні сили попереджали про групу Б П Л А на півночі регіону, яка рухається курсом на обласний центр. Іван Федоров написав про роботу протиповітряної оборони у регіоні. Працює наша П П О. До відбою залишайтесь у безпечних місцях, зазначив посадовець. Згодом очільник Запорізької обласної військової адміністрації повідомив про вибухи в Запорізькій області. Іван Федоров далі розповів, що в Запоріжжі внаслідок ворожої атаки сталася пожежа на одному з підприємств. Далі цитую. Російські Б П Л А атакували обласний центр. Сталося загоряння на території одного з підприємств. Попередньо люди не постраждали, резюмував очільник Запорізької О В А. Згодом же пролунала тривога і у Дніпропетровській області. Повітряні сили писали про загрозу застосування ворогом ударних безпілотників. Військові зазначили, що група ворожих Б П Л А на сході Дніпропетровщини курсом на Дніпро. Натомість же стало відомо, що Україна вже виробляє балістичні ракети дальністю понад п'ятсот кілометрів. Про це заявив генерал армії, колишній очільник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Він зауважив, що в Україні також є потужності для створення високоточних ракет завдяки виробництву на конструкторських бюро «Луч» та «Південне».
За його словами, там можуть виробляти потужні ракети і системи з дальністю від п'ятисот кілометрів до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Далі цитую. ка пе «Південно», пам'ятаю, ще давно випускало балістичні ракети, які використовувалися і в цивільних цілях, хоча можуть використовуватися і в воєнних, разом з американцями та Єврокосмосом. Це наземний старт, це зеніт, це морський старт, який запускали і в космос. Вони можуть летіти по траєкторії до п'ятнадцяти тисяч кілометрів аж до Петропавловська-Камчатського, пояснив він. Тож, як зазначив генерал, питання полягає лише в тому, щоби втілити ці проєкти у життя. Проте Маломуж додав, що контактував з конструкторами, і вони кажуть про відсутність замовлень. Під час періоду війни було розгорнуто виробництво високоточних ракет середньої дальності, про що повідомив і Володимир Зеленський. Колишній глава ес зе ер вважає, що українські ракети мають накривати всі аеродроми противника, де базуються літаки Ту сто шістдесят і Ту сто дев'яносто п'ять, тактичні аеродроми з кабами, а також установки для запуску шахедів. Також зазначимо, що днями радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що українська балістична ракета вже протестована. За його словами, наразі головне питання полягає у масштабуванні її виробництва.
Віталій Кличко повідомляє, що станом на зараз підтверджено загибель двадцяти семи людей внаслідок масованої атаки росіян на Київ сімнадцятого червня. Наразі рятувальники продовжують пошукову операцію. Нагадуємо, що вчора було влучання в цивільну інфраструктуру. Серед постраждалих мирне населення. А ось чотирнадцятирічного хлопця від смерті під час масованої атаки Російської Федерації на Київ врятував пес Річард. Про це повідомляє Суспільне. Бабуся хлопця говорить: мій Олексій стояв у підвіз-, у під'їзді на першому поверсі. Збирався повертатися в квартиру. Та від вибуху десь поруч собачка вирвалася і втекла. Тож він побіг за нею. За якусь мить удар. Собаку поки що знайти не вдалося. Росія не сформувала ударних угрупувань для захоплення Сум і Харкова. Тож наявна кількість військ не дозволяє ворогу наблизитися до цих міст. Так сказав Тарас Березовець. Речник територіальної оборони пояснив, що ситуація з наступом на Харків є складнішою для росіян через великі розміри міста та географічні перешкоди, а саме такі як ліси та водні перепони. Північ нашої області, як відомо, складають ліси.
Там досить велика кількість водних перепон, які противнику заважають реалізувати його плани, підкреслив речник Т Р О. Він при-, він пояснив, що противник не сформував ударних груп для того, щоб наступити на Харків. Те ж саме стосується наразі і регіону Сум. Там немає ознак формування достатньої кількості ударного угрупування, яке б дозволило противнику не те, щоб захопити ці обласні центри, так би мовити, а навіть підійти близько до них. Про це розповів майор.
Ну і далі також поговоримо з вами і про те, що рашисти продовжують бити по територіях нашої держави, на жаль, постійно, на жаль, кожного дня. І поговоримо з вами про Херсонщину. Знаємо, там рашисти дуже полюбляють, на жаль, також влаштовувати свої сафарі, так би мовити, атакувати мирне населення з дронів. І ось із останніх повідомлень є те, що Росія, росіяни вдарили дронами по пожежній частині на Херсонщині. На жаль, є поранені. Наслідки того, як це відбувалось, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Бачимо, так, автівка, вона повністю дійсно зруйнована. Російські окупаційні війська у середу, вісімнадцятого червня, вони атакували безпілотниками підрозділ Де Ес Ен Ес у Білозерці Херсонської області, внаслідок чого троє рятувальників вони отримали поранення. Ну і про це повідомляє прес-служба Херсонської обласної військової адміністрації, а також Де Ес Ен Ес України, що вони дописують, далі цитую. Через скидання вибухівки з дрона постраждали троє працівників Де Ес Ен Ес, яким двадцять чотири, тридцять один та тридцять вісім років, йдеться в повідомленні. Як зазначається, рятувальники дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. У двох співробітників уламкові поранення. Постраждалим надали необхідну медичну допомогу. Тобто бачимо, що, на щастя, загиблих немає, є лише постраждалі. І бачимо з вами, що дійсно рашисти, вони не сплять, вони постійно атакують територію нашої держави. Херсонщина, вона є не виключенням. І хочеться також з вами ще й поговорити про те, що а, наразі військові експерти, ті люди, які безпосередньо на фронті перебувають, вони дописують інформацію з приводу того, що Ерефія планує, так би мовити, рознести, так, подивимось, наскільки у Ерефії це вийде, всю територію нашої країни шахедами. Бачимо, що останнім часом їхні атаки, вони дійсно дуже-дуже сильно посилилися, і вони постійно масштабують свої виробництва, виробництво своїх шахедів. Говорили про те, що з вами, ну, максимум вони можуть сто сорок — сто п'ятдесят за одну добу виготовити, але все ж таки, коли ця величезна кількість рашистів, вони вибирають одну область або одне місто і просто максимально тероризують, так би мовити, в одну точку. Коли вони навіть ті п'ятдесят-тридцять шахедів напускають в одну точку, дійсно протиповітряна оборона, вона страждає, вона не встигає збивати всі необхідні цілі, і рашисти якраз таки роблять це для того, щоб переповнити протиповітряну оборону так своїми масованими такими нальотами, перезавантажити її, перевантажити так, щоб дійсно вона не справлялась. І один з експертів із зв'язку з позивним «Флеш» дописує те, що Часу просто немає. Якщо не почнемо діяти прямо зараз, нашій інфраструктурі і оборонним спорудам кінець. Як ви знаєте, я оптиміст і б'ю на сполох тільки в крайніх випадках, дописує він. Тобто дійсно говорить про те, що ось така от загроза з приводу шахедів наразі дійсно вона відбувається. Ну і бачимо з вами, що дійсно рашисти, вони не сплять, вони постійно нарощують своє оборонне виробництво і дописують ще, до речі, монітори. Так, це поки що не перевірена інформація, але вже дописи є про те, що західні області, дійсно особлива увага їм має бути найближчими днями, тому що Росія може бити по енергетиці як на Львівщині, так на Івано-Франківщині, Рівненщині та Хмельниччині. Для Полтавщини загроза також, до речі, актуальна. Ну і рашисти можуть застосувати стратегічну авіацію, також балістичне озброєння, Чорноморський флот та ударні Б П Л А. Ну і рашисти якраз таки останнім часом показують те, що вони, знаєте, якраз таки дуже-дуже готові до цих масованих атак, тому що а, Київ, так, Кременчук із останніх таких масованих ударів ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти, вони сконцентровують всі свої сили і завдають ударів дійсно авіацію різних типів в одне місто протягом ночі. Особливо так це відбувається вже після там дванадцятої години, ближче до години, другої, третьої ночі, до ранку, так, коли люди відпочивають, так, коли українці, вони сплять в своїх домівках, коли не всі, так, розуміємо, з вами прекрасно реагують на сигнали повітряної тривоги, не всі спускаються в укриття, до речі, вкотре. Хочу наголосити на тому, що коли ви чуєте, що лунають сигнали повітряної тривоги, будь ласка, не нехтуйте цим, особливо коли монітори дописують про те, що можлива так масована атака, про те, що коли монітори дописують, що летить ракета саме на той населений пункт, де ви перебуваєте, будь ласка, потурбуйтесь про себе, про так, про своїх рідних, спускайтесь в укриття, правило двох стін також ніхто не відміняв, про всяк випадок використовуйте його, тому що загроза вона є і вона є постійною. Ну і також командир роти в чотириста дванадцятому полку дописує про те, що це тільки початок і нас чекає жахлива кривава осінь. По можливості виїжджайте жити за місто, будь-які умови подалі від стратегічних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Ось такий от допис дописав також Єрмак, я думаю, ви його знаєте, так? Це репер український, який наразі вже так більше року точно, якщо я не помиляюсь, він служить українському війську, так, він в Збройних силах України, він військовий, вже військовослужбовець. І ось такий допис він оприлюднив у своєму Інстаграм, дописав про те, що дійсно, на жаль, це тільки початок, і вкотре закликав реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що це дійсно дуже і дуже є необхідним. Ну і також про Запоріжжя хочеться поговорити і про те, що на Запорізькому напрямку Воїни шістдесят п'ятої окремої мотобригади б'ють російські Б Т Р у глибоко так в тил ворога, противника. Ось такі от кадри також з'являються, про такі приємні новини говоримо. Уразили щонайменше шість Б Т Р, які росіяни намагалися заховати у посадках, щоб ми могли й надалі допомагати величезній кількості підрозділів. Продовжуйте донатити. Так, про донати, до речі, в кінці етеру ще з вами поговоримо, тому що дійсно це дуже-дуже важливо. Ось бачу, вже постійні глядачі дописують коментарі про те, що так дійсно дослухаються, не ігнорують сигнали повітряної тривоги, тому що, знову ж таки, це дуже-дуже є важливим.